Отже, до складу депутатського корпусу обрано 26 депутатів, прибуло 18. Отже, кворум є. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Шановні депутати, надійшла пропозиція розпочати 37-му сесію 8-го скликання. Прошу, хто за, проти, утримались. Отже, шановні депутати, дозвольте 37-му сесію селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, Україна продовжує чинити героїчний опір і дає мужню відсіч агресору. Саме наші захисники і захисниці – уособлення героїзму, доблесті і відваги. Вони вже увійшли в історію як сміливці, для яких немає нічого неможливого, коли мова йде про захист рідної землі. Сьогодні на передовій ціною свого життя вони відважно виборюють майбутнє для кожного з нас. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять полеглих героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України. Дякую.
Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря 37-ї сесії Томаківської селищної ради 8-го скликання. Слово для пропозиції надається депутату Головко Олені Вікторівні.
Пропоную Скорук Наталію Анатоліївну.
Шановні депутати, надійшла пропозиція секретарем 37-ї сесії обрати Скорук Наталію Анатоліївну. Чи є інші пропозиції і заперечення? Нема. Прошу, хто за? Проти, утримались, дякую. Шановні депутати, при реєстрації роздано проекти порядку денного 37-ї сесії селищної ради. Чи є необхідність зачитувати весь порядок денний?
Нема.
Немає. Чи будуть запитання, доповнення? Немає. Прошу, хто за оголошений порядок? Проти, утримались, дякую. Шановні депутати, необхідно затвердити наступний регламент роботи 37-ї сесії 8-го скликання. Доповідачам до 15 хвилин, виступаючим до 7 хвилин і час відповіді на запитання до 3 хвилин. Чи є заперечення про регламент роботи? Немає? Прошу, хто за? Проти, утримали, дякую. І, шановні депутати, пропоную затвердити процедуру розгляду питань порядку денного 37-ї сесії. Враховуючи, що всі питання опрацьовані постійними комісіями, розглядати їх без доповідей, доповідачам запрошувати для пояснення, якщо у депутатів виникають запитання. Якщо таких запитань не виникатиме, ставити питання на голосування. Прошу, хто за оголошений порядок розгляду? Проти, утримались, дякую. Отже, шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. І в нас сьогодні засідала бюджетна комісія. Це з першого по п'яте питання включно. Є голова бюджетної комісії Бородатим Василь Григорович. Василь Григорович, вам слово, будь ласка.
Пане голово, пане президія, шановні депутати, на бюджетну комісію було винесено 5 питань. Всі 5 питань були обговорені, проголосовані і рекомендовані винести на засідання сесії. Тому я прохаю сесію проголосувати за дані питання пакетом.
Дякую, Василь Григорович. Шановні депутати, отже, з першого по п'яте питання пропозиція надійшла пакетно проголосувати. Хто за?
А питання?
Хто проти?
Питання.
Будь ласка.
Про затвердження програми забезпечення побутовою господарською водою мешканців села Томаківки Томаківської селищної територіальної громади Нікополя. Що це таке? Я хотів би узнати.
Програма затверджуємо програму. Вам надсилався проект рішення.
Ну, що в цій програмі буде?
Проект рішення надсилався вам на електронну пошту.
Предусмотрено. Я хочу, щоб мені об'яснили. Я не поняв її.
Я твій.
Так, будь ласка.
Та якщо я, може, крупніше, я ні.
Угу.
Можна я так? Програма розроблена.
Пропонуємо на розгляд проект рішення про затвердження програми забезпечення побутово-господарською водою мешканців селища Томаківка Томаківської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області на 2024-2026 рік. Програма має такі розділи. Підставою для розробки програми було відсутність побутово-господарського водопостачання у мешканців селища Томаківки. Відповідальними виконавцями програми є виконавчий комітет Томаківської селищної ради і регіональний офіс водних ресурсів у Дніпропетровській області за згодою. Мета програми – забезпечення альтернативним джерелом водопостачання для відновлення побутових господарської водопостачання мешканців селища Томаківської, Томаківської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області. Термін реалізації програми розрахований на 3 роки, на 2024-2026 рік. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації цієї програми всього у межах щорічних кошторисних призначень на відповідний рік за наявності фінансового ресурсу і розрахований на 24 рік в сумі 1 мільйон і 25 по 26 по 10 мільйонів гривень. Програма розроблена для проведення заходів на виготовлення проєктно-кошторисної документації та реалізації проєкту щодо однієї врізки від магістрального водогону Нікополь, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка та влаштування вузла обліку перед розвідними мережами вищезазначеного пункту.
Ну, питання таке. А я так поняв, це ми будемо врізатися в ту лінію і до де ми забираємо зараз, ну, машинами воду беремо, я так розумію? Ні? Тоді я там не чую, я би хотів би конкретизувати, куди ця вода буде йти. Ну, в Томаковці півтора года, можна сказати, вода завозиться почти безкоштовно. А в селах Кисличвата, Китайгородка, Чумаки.
У вас є запитання по порядку денному?
Я розумію, що там цю зробили. А оце що все вода. Це вода, порядок денний. Ми закладаємо в бюджет гроші, я так розумію, на будущі года.
Ми не гроші, ми програму приймаємо.
Ну, програму, ну тут немає Кисличвата, Томака. Громада Томаковки не ограничується тільки Томаковкою.
Не ограничується.
Не ограничується.
Ні. По питанню порядку денного у вас є запитання?
Я кажу, я не бачу територіально старостатів тут.
А де ваші пропозиції в міжсесійний період?
А ви що, не знаєте, що води там ніде нема?
Знаю.
Ну так а чого, що вам ще треба написано написати?
Ви зараз під час сесії задаєте питання, де ваші пропозиції в міжсесійний період?
Напишемо. Давайте я об'ясню.
Немає. Прошу, будь ласка, є ще запитання по порядку денному?
Об'ясню.
Нема.
Прошу, шановні, дякую, Тамара Володимирівна.
І мені хотілося б, щоб ви об'яснили, що це таке з бюджету. Виділення коштів.
Вам проекти рішення надсилалися.
Для реалізації, для проекту, заходів.
Все, я понял.
Прийшла пропозиція пакетно з 1 по 5 включно. Прошу, шановні депутати, хто за? Хто проти, утримались? Дякую. Переходимо до блоку наступного питання. Блок наступних питань розглядався на земельній комісії. Є голова земельної комісії Гіюк Микола Петрович. Микола Петрович, вам слово, будь ласка.
Голова земельної комісії Юрій Микола Петрович. Комісія була присутня у кількості 4, кворум був. Всі 11 питань були проголошені за. Прошу проголосувати пакетно за всі ці питання.
Дякую, Микола Петрович. Шановні депутати, надійшла пропозиція з 6 по 16 включно, це всі питання земельної комісії, проголосувати пакетно. Чи є в кого запитання, пропозиції?
Да.
Да, будь ласка, з 6 по 16.
Скажіть, будь ласка, да. Скажіть, будь ласка, це хтось такий ФОП Москаль ЛО.
ФОП Москаль Леся Олександрівна, написано прізвище, ім'я по батькові.
Да, ну я просто питаю.
Це громадянка селища Томаківка, яка
Да, я понял. Що вона хоче?
ні, біля Україночки ларьок її. В неї закінчився термін договору сервітуту, вона розробила технічну документацію, а тепер виготовила нову, ми її затверджуємо і передаємо їй на 10 років договором сервітуту в оренду.
Угу.
Дякую, дякую. Є ще запитання, пропозиції?
А є ще питання.
Прошу, шановні депутати.
Оце про погодження проекту землеустрою щодо встановлення 16 меж Солонянська. Це ми ж будемо межі, так як оце Марганець зараз воює з Мировою, і ми межі встановлюємо.
Да,
Да, це
Солонянська селищна рада, територіальна громада звернулись до нас, ми перепровірили, ми їм погоджуємо на сесії.
вона встановлює межі, протяжність там близько 3 кілометрів. Ось є схематичне зображення, наскільки 3 кілометри, а це якщо взагалі усі громади, вона у нас малесеньким-малесеньким відрізком погоджує межі. Ось це він. Ось ось.
Вона мені в голові комісії виділяє
3 кілометри протяжність.
Шановні депутати, чи є ще запитання, пропозиції? Немає. Прошу, шановні депутати, з 6 по 16 включно. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, це всі питання порядку денного. Дякую за активну участь, дякую за те, що підтримали всі пропозиції, надані виконавчим комітетом. Працюємо далі. І наступна сесія через десь 2 тижні буде бюджетна сесія.